Да.
Завалів триває і досі.
Привіт! Мене звуть Анна Атаманчук.
Міністерство оборони підготувало 34 додаткових угоди до діючих.
Це проєкт «Місто очима жінок», місто Кривий Ріг. Сьогодні другий день проєкту, і сьогодні я знову їздила велосипедом на роботу, що я роблю щодня. Отже, відстань від мого дому до роботи складає 12,5 кілометрів. Це проходить мій шлях через три райони міста. Це Центрально-міський район, це Дзержинський район і Саксаганський район, в якому я безпосередньо працюю. Отже, сьогодні я вам розповім про крайню праву смугу, по якій можна рухатись велосипедистам згідно ПДР України. Крайня права смуга взагалі наразі непридатна для пересування на велосипеді. Я вам зараз поясню чому. По-перше, це купи сміття, які залишились після того, як зійшов сніг. По-друге, це припарковані автівки, які залишені своїми власниками стояти цілий день, поки власники цих автівок працюють. По-третє, це пішоходи, які переходять дорогу, де їм заманеться, поза залежністю від того, скільки смуг взагалі їм доведеться перейти. Далі це дуже погане покриття асфальтне, яке після зими знаходиться в аварійному стані в більшості випадків, і вони просто... Дорога складається з ям або якихось холмів. Ну, це жахіття. Просто мої суглоби кажуть мені, що я дуже неправа. <laughs> Але нічого, і все буде добре. Отже, далі. Це зливнева каналізація. Люки зливневої каналізації у нас або відсутні, або знаходяться у низинах, або вони йдуть паралельно моєму руху. Тобто моє колесо може застряти і я можу впасти. Отже, ще на крайній правій смузі у нас знаходиться посипка, яку змітають на крайню праву смугу і чекають, певно, що вона кудись дінеться сама. В Кривому Розі зараз дуже сухо, і цей пил і посипка, вони дуже легко підіймаються повітрям, яке йде від автівок. Тобто, коли машина їде по крайній правій смузі, вона задіває цей бруд і пил, і він дуже легко підіймається в повітря, і ми з вами всім цим дихаємо. Я вас дуже прошу, коли ви йдете, якщо ваш шлях пішохідний пролягає вздовж проїжджої частини, беріть із собою маску, бо ваші легені, ваші бронхи, це все осідає в них. Коли це приберуть, ми не знаємо. Востаннє я бачила такий бруд минулої весни, і, на мою пам'ять, його прибрали аж у квітні. Бережіть себе, любіть себе, любіть наше місто, сподівайтесь, що воно стане кращим, і робіть його кращим самі, бо крім нас нема кому. Одягайте маски, бережіть своїх дітей, їм теж одягайте, якщо ви йдете вздовж проїжджої частини. От, все буде добре. До завтра.